Другою гонкою на Кубку світу на сьогодні стане жіноча естафета. Пропоную ознайомитись зі складом топових команд. Під першим номером норвежки Юні Арнеклайв, Каролін Кнотен, Марін Кіркейде та Ingrid Tandrevold. До складу шведської четвірки увійшли Анна Магнусон, Сара Андерсон, Ханна Еберг та Elvira Oeberg. Потужний склад у Франції: Лу Жанмонно, Жюстін Брезаз-Боше, Софі Шово та Julia Simon. Від Німеччини побачимо Йоханну Пуф, Юлію Танхаймер, Юлію Кінг та Франциску Пройс. Італійська команда: Самуела Комола, Доротея Вірер, Ханна Аухенталер та Мікела Карара. Швейцарію представлять Еммі Басерга, Еліза Гаспарін, Аїта Гаспарін та Лена Хекі-Гросс. Під сьомим номером Чехія: Джесіка Іслова, Маркета Давідова, Тереза Виборнікова та Люсія Хорватова. Австрія: Дуня Здук, Анна Гандлер, Леа Ротшофт та Ліза Тереза Хаузер. І дев'ятий стартовий номер в українок: Олена Городна, Христина Дмитренко, Олександра Меркушина та Юлія Джима.